Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня, і я хочу вам показати, як дозрівають сорти Хурон та Нельсон. Зараз ми про них поговоримо, покажу їхню ягодку, поговоримо про деякі особливості цих кущів, і ви зрозумієте, чи вам вони підійдуть для вашої посадки, чи ні. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і йдемо на огляд цих рослин. Зараз на піку дозрівання фактично всі середньостиглі сорти і починають дозрівати вже середньопізні. Зупинився на цих двох сортах Хурон і Нельсон через те, що вони займають досить високу позицію в рейтингу моїх найкращих сортів. Отже, спочатку розглянемо Хурон. Хурон по своєму габітусу куща рахується одним з таких найнижчих сортів високорослої лохини. Ну, у нього такий габітус куща приблизно як у Блюголда і у Аврори. Досить такий компактний кущик, випускає дуже мало порослі звідси з прикореневої зони. І на рахунок ягоди, ягода крупна і дуже солодка. Я неодноразово у своїх відео говорив, що у нього є такий особливий присмак квітковий, і він дуже такий, ну, дуже хороший. Хто скуштує цю ягодку, переконається, ну, по смакових властивостях просто сорт неперевершений. По своїй врожайності також вона на високому рівні. Правда, цього року він у мене трохи постраждав від зворотніх заморозків і від антракнозу, бо був трохи, трохи заражений даною хворобою. Але якщо порівнювати з минулими роками, врожайністю я його дуже задоволений, особливо смаковими характеристиками і крупністю ягоди. Ну ось самі бачите, те, що з цього року є ця ягодка, вона абсолютно вся крупна. Ну і по смаку, ну це треба скуштувати. Хурон просто надзвичайний. Ось такі кущики. Ми вже неодноразово збір з нього проводили, оскільки це середньостиглий сорт, він вже як десь приблизно два тижні вже як плодоносить. Ну, зараз ось така кількість ягодки на нього і така крупність. Ну і зараз хочу вам показати Нельсон. Ось Нельсон цей, що ліворуч стоїть. Надзвичайно високорослий сорт. Він, якщо не враховуючи горшка, він у мене вже десь досяг до метра вісімдесят, деякі екземпляри і вище. І ось порівняйте, ось він і праворуч Хурон. Бачите, Хурон набагато компактніший кущик, і ось який Нельсон. Набагато вищий, ну дуже високорослий такий сорт. Даний сорт йде середньопізній, він трішки пізніше дозріває за такі стандартні середньостиглі сорти, як Blue Crop, Blue Gold, ну і той же самий Хурон. Але по смаку ягоди, ну тут просто надзвичайні смакові властивості, не дарма його часто порівнюють із дюком, що це йде такий середньопізній дюк. По врожайності, я би сказав, він трохи менший за Хурон йде, але крупність ягоди і смакові властивості вартують уваги.
Ось самі дивіться, які тут грона, яка кожна ягодка, яка тут крупність. Крупність просто вражаюча. Він тільки в нас почав дозрівати, ще збори ми з нього не робили. Дітки надзвичайно чекають даний сорт поласувати ним, тому що він всім їм подобається. Ну і мої клієнти завжди запитують, коли у вас вже ягодка Нельсона доєднається до вашого збору. Ось Нельсон будемо вже збирати. Даний сорт також викидає не дуже велику кількість е, однорічної порослі з прикореневої зони, але є достатня кількість е, порослі із старіших гілочок, тому з обрізкою тут якби теж проблем не буде. Думаю, всі будете цим сортом задоволені. Ну, треба скуштувати. Скуштуєте і тоді зрозумієте, чим, чому саме цей сорт я також хвалю. Враховуючи те, що у нас зараз такі досить дощі перепадають уже десь тиждень і прогнозують надалі дощ, багато сортів втратили в своїх смакових характеристиках, трохи солоду втратили, а от дані сорта абсолютно не втратили свій солод, і дана ягодка просто ну, дуже смачна. Ось такий сьогодні огляд у нас вийшов двох прекрасних сортів Хурона та Нельсона. Надіюсь, вам щось вдалося мені нове донести про ці сорти, ви якусь інформацію для себе почерпаєте і будете знати вже на майбутнє, на майбутнє, що саме обирати, що вам найбільше підходить. Не забувайте, що всі рослини з закритою кореневою висаджуються на протязі цілого року, тому звертайтеся, можете спокійно їх і зараз висаджувати. Запропоную вам також всі добрива, обробки, що потрібно вам на цілий рік для ваших рослин. Ну і також можете обирати будь-яку рослину з цих, що я вам щойно показав, у великих горшках, які вже гарно плодоносять. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і все, всім на все добре, до побачення.